Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні я спланувала спекти пиріжків з вишнями. Ось я приготувала вишні. Так. Тепер беру я стакан молока 220 мг, дріжджів я беру десь 15 грамів. Так, якщо сухих, то беріть десь ложечку чайну чи то півтори, олійки 2 ложки, ванільного цукру я вкину чайну ложку десь, неповну ложку чайну солі, десь пів ложки цукру, 4 ложки. Одне яєчко я сьогодні беру. Зараз все розбовтаю і буду віяти борошно. Не знаю, десь 500 грамів треба борошна. Згадала, дівчата, в стакані мілілітри. Значить, 220 мілілітрів молока треба. Борошна треба від 500, приблизно від 500 грамів треба борошна. Я буду потроху віяти і замішувати тісто. Я кожного разу повторюю, щоб тісто гарно вийшло не забите, то треба віяти поступово і замішувати. Все вийде. Тісто любить тишу, спокій, а головне бажання. Так, дівчатка, тепер я ще покладу ось десь 30 грамів вершкового масла, чи то маргарину кладіть, в кого що є. І буду далі замішувати. Зараз трішки ще підмішу і викладу на поверхню, там буду домішувати. Все вийде, дівчата, все буде добре, сонечки. Дякую, дівчатка, всім за гарні коментарі. Дякую, хто підписується, за лайки. Я читаю всі коментарі. Пишіть мені, хто має якісь цікаві рецептики, рецепти такі, знаєте, якісь такі, ну, забуті. Таке щось легеньке, що було, цікаве. От. Я спробую теж це робити, показувати. І не забувайтеся, дівчата, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, все буде добре. Так, дівчатка, мисочку я обмила, помазала олійкою. Тісто вже вимісилося. Таке гарне.
Ось таке гарне тісто. Я її кладу відпочивати, зараз накрию пленочку і хай стоїть десь 1,5 годинки. Дівчаточки, тісто моє трохи не втекло, але й не втекло. Зараз я його викладаю на поверхню. Так, дівчатка, зробила я 12 кульок. Тепер хай вони трішки відпочинуть. Вишні мої стоять, ніде не ділися. Я повиймала кісточки, засипала цукром, воно там сік пустило. І я взяла там хвилину чи півтори, я приварила і поклала сюди чайну ложку крохмалю. Це в мене таке вийшло. А я ще хочу попросити вас, щоб ви мені написали свої якісь ідеї, поради, як ви робите, щоб воно не витікало з пиріжків. Це в мене таке. Кажуть, що ще роблять якось, теж засипають цукром, багато цукру, потім воно сік пускає, сік віджимають і використовують ягоду. Але пишіть мені тут, на ленті, щоб всі бачили, читали, ділилися вашими ідеями. Робимо пиріжки. Звичайним чином. Але в мене теж вишні такі рідкуваті. Треба було мені сьогодні їх зварити, а я зварила з вечора. То теж є така. Боюся, що теж витечуть, то я їх сьогодні отак зліплю, як я називаю, догори колесами. Ось так. Як вареник. Защипну теж як вареник. Отак. І так і покладу догори. Ось так я, дівчатка, поліпила. Ставлю в розстойку десь хвилин на 20, не менше. І грію духовку 180 чи то 190 градусів. Дівчатка, помазала я ось яєчком, тепер ставлю в духовку хвилин на 20, 180 градусів. Дівчаточки, дивіться, які вийшли пиріжки. Вон, бачите, один розклеївся. Але це не означає, що я повинна розклеїтися. Зате начинка вся всередині. Ось такі вийшли пиріжки. Начинка вся всередині.
Смачні. Літом пахнуть. Ось таких я гарних пиріжків напекла, дівчата, з вишнями. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, може, якісь поради у вас є. Я завжди прислухаюсь до порад. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!